Привіт! Вас вітають учні Липинського ліцею. Давайте знайомитись. Я Аліна, учениця шостого класу. Сьогодні я та мої друзі розповімо, що робити, якщо ви опинилися в надзвичайній ситуації або у пожежі. Що ж собою являє пожежа? Пожежа – це небезпечне явище, коли вогонь поширюється і може завдати шкоду життю, майну та навколишньому середовищу. Важливо розуміти, як боротися з цим явищем. В його основі є три складових. Перше – це кисень, який є у повітрі. Друге – горючий матеріал. Це може бути як слабкозаймистий займистий матеріал, на кшталт картону, тканини чи папір та легкозаймистий матеріал, різні розчинники, фарби, бензин тощо. Ну, третє – спусковий гачок для пожежі. Це джерело вогню, сірник або навіть найменша іскринка. Всі ці три компоненти дають нам результат, який людина використовує в повсякденному житті. І якщо нехтувати безпекою, це може призвести до страшних наслідків. І як боротися з цим явищем, розповість моя подруга Аня.
Отже, як саме можна приборкати це явище? Важливо розуміти, що пожежі бувають також різними, як і методи боротьби з ними. Вони бувають природними, як, наприклад, виникають внаслідок ударів блискавки, самозаймисті торфу, а також найчастіше це антропогенні пожежі, які виникають внаслідок необережності людини у поводженні з вогнем.
Найчастішими причинами виникнення таких пожеж є необережне користування електроприладами без попередньо прочитаної інструкції, забутий чайник на газовій плиті чи сірники або запальничка в руках маленьких дітей. Причин можна назвати дуже багато, але в будь-якому разі, в разі виникнення цього лиха, у будь-якому разі загрози життю необхідно зателефонувати за номером сто один, де необхідно вказати адресу місця виникнення пожежі, своє ім'я та прізвище, та номер телефону, щоб представники Державної служби України у надзвичайній ситуації змогли зателефонувати для уточнення місця пожежі.
Повернемося до причини пожежі. Пам'ятаємо, що в основі вогню є три складових – кисень, горючий матеріал та джерело вогню. Найпростіший метод боротьби з приборкати один із складників вогню, наприклад, кисень. Давайте я продемонструю. Накривши вогонь ковпаком, ми позбавимо його кисню, а отже й сам вогнище потухне. Звичайно, цей приклад важко назвати пожежею, але саме цей метод використовується з деякими вогнегасниками, про які вам розповість Даніела.
Вогнегасник – пристрій для гасіння осередків загоряння на їх ранніх стадіях. У корпусі вогнегасника зберігається заряд вогнегасної речовини і джерело тиску. Вони бувають вуглекислотні, повітряно-пінні, порошкові, водні, аерозольні. Щоб ним скористатися, необхідно знати його мінімальну будову. Це сам корпус, у якому знаходиться вогнегасна речовина. Ось тут знаходиться ручка, за яку необхідно тримати сам вогнегасник, і основні взаємодіючі складові. Це запобіжник, який звільняє важіль, та сам важіль, який необхідно тиснути для подачі вогнегасної речовини, яка ліквідує пожежу. Важливо розуміти, що вогнегасник дієвий таки лише при незначних пожежах. Як саме ним користуватись, продемонструє Христина.
Для того, аби продемонструвати, як користуватися вогнегасником, ми створили умови, за яких вогонь не поширюватиметься. Розрили землю на місці вогнища та переконалися, що поблизу відсутні горючі матеріали, окрім нашого. Так само необхідно робити, якщо ви знаходитеся у лісі чи на природі і хочете розвести багаття. Отже, приступимо. Смикаємо та виймаємо запобіжник. Направляємо вогнегасник на вогонь. Натискаємо на важіль. Вогонь приборканий. Проте погодьтесь, не у кожного є такий вогнегасник вдома. Необхідно дотримуватись елементарних правил безпеки з вогнем, про які вам розповість Артем.
Що ж, аби не потрапити або не спричинити пожежу, необхідно дотримуватись декілька правил. При користуванні електроприладами ознайомлюйтесь з інструкцією, не заряджайте свої гаджети під час сну, ідучи з дому, вимикайте усі електроприлади. Скориставшись газовою плитою, не забувайте перекривати подачу газу до неї, не розпалюйте багаття поряд з горючим матеріалом. Якщо пожежа невелика, її можна загасити, накривши цупкою ковдрою осередок вогню. Не гасіть пожежу, якщо вона велика. Краще подбати про власне життя та вибиратися з неї. І саме головне, потрапивши у пожежу, не панікуйте, скористайтеся аварійними виходами. Якщо ви знаходитесь у громадському приміщенні, де вони знаходяться, можна дізнатися за допомогою спеціальних позначок у приміщенні або на плані евакуації з приміщення. Допоможіть старшим людям та молодшим дітям покинути приміщення. Якщо ж ви в осередку пожежі, прикрийте рот будь-якою ганчіркою або рукавом, який варто змочити. Це допоможе не отруїтись чадним газом в задимленому приміщенні. Також переміщайтеся призідки в такому приміщенні, адже дим буде знаходитися у верхньому шарі кімнати. Не поспішайтеся брати за ручки, якщо не знаєте, чи в іншій кімнаті пожежа, адже в-, якщо вона металева, вона може бути не розпечена. Подбайте про свою безпеку та зателефонуйте за номером сто один.
Сьогодні ми з вами познайомились із явищем пожежі, її причинами, наслідками та правилами у разі її виникнення. Бажаємо вам не потрапляти у такі ситуації. До нових зустрічей!